Руки за голову, нахуй! Нахуй, руки за голову, сказал! Знаешь, что я такой? Да, это я!
Він прославився завдяки цим жорстоким кадрам. Нікому не відомий до того Гіві гамселить українських військових на чолі з кіборгом Сергієм Кузьміних.
Нож! Руку опусти! За это? Сожрать его. Жри, жри, тварь!
Не втримується Гіві від політичних погроз. Найбільш знакова його заява – дійти аж до Житомира і вщент зруйнувати місто.
Я пойду под Житомир и буду круглосуточно вас долбать. Всей своей артиллерией, всеми своими танками. Ты меня понял? И ты узнаешь, что такое настоящий ад.
Але справжнє пекло дісталося його кабінету. Вранці в Макіївці на робочому місці ватажка бойовиків розстріляли з реактивного вогнемету «Джміль». Накрите рожевим простирадлом тіло – це все, що лишилося від колись грізного і незворушного командира підрозділу бойовиків «Сомалі» Михайла Толстих.
Это был теракт. Следствие устанавливает виновных. В ближайшее время мы это выясним.
На місці вибуху з позаранку працюють рятувальники, а керівництво самопроголошеної Д Н Р одразу заявляє про причетність до теракту України та особисто радника міністра внутрішніх справ.
четвёртого февраля Шкиряк э, предупреждал о том, что Гиви может быть следующим. Следственные мероприятия проводятся, но я подозреваю, что это все-таки та политика по уничтожению лидеров как Д Н Р, так и Л Н Р, которую предпринимает Украина, она продолжается. Смерть Миши – это тому подтверждение.
Усі звинувачення у причетності до вбивства Гіві Шкіряк називає абсурдними, хоча й відверто радіє такому визнанню. Радник міністра внутрішніх справ має власну версію того, що відбувається на захоплених територіях Донбасу.
Їм, знаєте, треба тикати пальцями, там, знаходити е, в цьому, м, значить, слід української Д Р Г, щось тільки ніяк цього Штірліца з парашутом там не зловлять. І е, у мене також виникає питання, де ж той, значить, е, український диверсант.
Більшість експертів певні, це або внутрішні розбірки за сфери впливу між ватажками, або російські спецслужби проводять зачистку свідків терористичних дій на Донбасі.
Мабуть, це для нього найкращий вихід. Якби він потрапив, наприклад, до моїх рук або рук Дніпро один, ми пам'ятаємо, що він робив в Іловайську, то ми б не дали йому так легко піти.
Це принципово. Це, це розхідний матеріал. Я думаю, що в першу чергу він вже не потрібен Росії.
Це зробили спецслужби Росії для того, щоб потім в майбутньому не виплила інформація, як все відбувалось.
Існує ще одна версія. Гіві знищили з подання безпосереднього керівника Д Н Р Олександра Захарченка.
Тут е, два варіанти: або російські спецслужби, або Захарченко, бо у них були достатньо серйозні непорозуміння, у них був відкритий конфлікт, по суті.
Олександр Захарченко натомість усю відповідальність за смерть Михайла Толстих щодо офіційних висновків слідства перекладає знову на Україну. Обіцяє помститися та повернутися навіть із потойбіччя.
Всех вы нас не перестреляете, мы будем приходить к вам мертвые, и все равно мы вас будем убивать. Вы нам дали на это сами право.
Тим часом Українська служба безпеки інформацію про смерть Гіві коментує стримано.
Пока мы не контролируем территорию, мы не можем утверждать и описывать детали события. Мы должны говорить о том, что происходят определенные процессы там за линией соприкосновения. То есть идут и разборки, до сих пор еще между собой эти так называемые лидеры делят власть.
Відтак усім ватажкам самопроголошених республік, які ще живі, але бояться за своє життя, Ес Бе У пропонує здатися. Кіборг Сергій Кузьмін згоден, українська тюрма для бойовиків буде кращим покаранням, аніж смерть.
Гиви все. Жаль, что так. Лучше было бы его провести по Крещатику среди матерей и жен.
Прибрати Гіві хотіли ще минулого року. Невідомі обстріляли його автомобіль, але тоді Михайло Толстих лишився неушкодженим. Він став уже дев'ятим ліквідованим за останні півтора роки ватажком донбаських бойовиків. Восени в ліфті підірвали товариша Гіві Моторолу, а минулого тижня в Луганську загинув керівник так званої народної міліції Ел Ен Ер Олег Анащенко. В його автівку заклали бомбу.